Усім привіт! Вітаю вас у останньому влозі у цьому році. Покажу вам покупки додому, ті, що мені реально сподобалися, і ті, якими хочу поділитися. Розпакуємо новорічне замовлення із Сінсею, покажу вам підготовку до дня народження Соні, трошечки якісь кадри, і також поділюся останніми штрихами у її кімнаті. Сподіваюсь, вам сподобається. І давайте почнемо із категорії beauty. У українського бренду Moon & Rune замовила два креми, один для області навколо очей і інший для шкіри обличчя. Обидва сподобалися, вже досить довго їми користуюся, тому можу вам рекомендувати. Дуже гарне упакування, і загалом мені подобається і склад, і філософія бренду, тому буду цікавитися і іншими їх продуктами. Далі я замовила щотижневик, він від бренду Leuchtturm 1917, це такий близький, ну, на аналог Молескіну. Дуже довго користуюся саме цими щотижневиками і замовила собі у м'якій обкладинці, дуже саме у м'якій рекомендую. Далі замовила термобілизну із Рейма для Соні. Хочу сказати, що це виявилося повним розчаруванням, тому що воно покошлатилося у той самий день. То ввечері вже були катишки і на ручках, і на ніжках, і я розумію, що це можливо через саме специфіку того матеріалу, з якого вона була зроблена, але я все одно була розчарована, тому що бренд досить класний. Там ви бачили віжечки, замовила їх до кімнати в Соні, вже декілька разів дозамовлюю, тому що дуже гарної якості, такі досить вони щільні. Тут ми розпаковували замовлення із Ікеї, замовили ось такі трубочки, тому що Соня часто там п'є йогурт і просто хоче, щоб вони не витрачалися дарма, пластикові маю на увазі. Ось таку класну чашку, просто витвір мистецтва, обожнюю її, п'ю з неї кожного дня. А це другий витвір мистецтва. Просто <laughs> я гарнішої лампи реально, мабуть, у житті своєму не бачила. Я її запам'ятала ще з часів Польщі і дуже хотіла її придбати саме до Соніної кімнати. Мені здавалося, що воно дуже класно там впишеться, і так воно і сталося. А це замовили ми такі контейнери-бокси. А це в офіс, а це контейнери-бокси до Соніної кімнати. Білим я якось прогадала. Я думала, він буде більш щільним, але ось так вони просто ідеально встали до її шафи. І зараз ми дуже класно по категоріям розподіляємо усі іграшки, і вони реально класно там зберігаються. І вона може сама розкладати, сама витягувати усі іграшки, які їй потрібні у той момент. І Соня загалом задоволена. Це була <laughs> реальність моєї маленької квіточки. Іноді в неї буває не дуже сприятливий настрій, але тут, як ви бачите, все вже було ок. Далі додому я принесла моє замовлення із Місо.
Це український бренд, замовила в них косметичку. Мені сподобалося, я перевірила і фурнітуру, така дуже щільна застібка. Вже їздила я у відпустку із цією косметичкою, взяла ось такий великий розмір. Насправді вона просто гігантська і вона вміщує дуже-дуже багато чого. В мене туди влізла уся моя косметика абсолютно, включає доглядову і шампунь, маска для волосся, реально дуже велика, вона навіть так не виглядає. А тут мені подруга передала для Соні замовлення, і я дуже хочу тут відмітити саме цей магазин, тому що ось це все написано вручну, <laughs> ви бачите, перелічені усі смаки, і подруга розповідала, що дуже класно вона консультує у Діректі, щось може запропонувати, наприклад, для маленької дитини, сказала там, які смаки не варто брати, якщо дитинці тільки 2 рочки, як Соні. Дуже приємна жінка, класні відгуки я почула від подруги і вам можу порекомендувати. Пастила теж була дуже така смачна та натуральна. Далі вам показую замовлення від H&M, замовила для Соні комбінезон. Ситуація з розмірами в H&M мене просто дивує, тому що, наприклад, ось цей він 12-18 місяців, а я нагадую, що Соні 2 роки, а він до 1,5 року цей розмір, і він їй якраз, а ось ця піжама, вона супер довга, тобто я навіть не знаю, коли вона зможе її носити, а це саме 1,5-2 роки. <laughs> Ну, я не знаю, як насправді так обирати речі можна. Онлайн замовила їй ще такий шарф снуд. Рекомендую саме такий варіант, дуже зручний. Це замовила скраб для шкіри голови, просто запам'ятайте його і не купляйте. Він надто дивний і надто агресивний, скажімо так. Тут я готувалася до Соніного дня народження, замовила для діток такі коробочки для попкорну, щоб кожному можна було насипати, трубочки, якісь прикраси для того, щоб прикрасити квартиру, свічки для торту, прикраси на двері, і замовила собі консилер, дуже багато гарного про нього чула і вам зараз теж рекомендую, дуже непогано перекриває і подразнення, і якісь недоліки. Також на день народження планувала одягти ось таку спідницю, замовила у Must Have, дуже сподобався колір, але вона на мені дуже дивно сиділа. Я і так вже думала, і сяк, думала, може відпарити можна саме цей шов, але, мабуть, це просто не мій крій, і я вже взагалі подумала, може і не мій фасон. Далі тут вам показую, замовила дещо для Соні, комбінезон джинсовий, дуже мені подобається, що його можна комбінувати із футболками, і з лонгслівами, тобто і узимку, і навесні, улітку, дуже така універсальна річ. І тут ще замовила одну таку штучку, дуже сподівалася, що зможу її сфотографувати саме Соню у цій короні. До неї ось такі ще циферки йдуть у комплекті, але це було просто супер складно. У мене є тільки одне фото, і цю сукню купила їй також на день народження. Виглядала вона як маленька зефірка. Тут вам показую наше замовлення із Сінсею. Я одразу запримітила для себе ось ці Почтові скриньки, поштові. Далі вам покажу, як це буде виглядати у нас на дверях. І замовила декілька чашок. Одна прийшла абсолютно цілесенька, тільки, мабуть, що звідкись там був такий осколок. Чашки купляю для того, щоб докладати у якісь бокси. Інколи, наприклад, просто не знаю, що там одне можна подарувати, а ось таким чином можна просто скласти якийсь прикольний подарунковий бокс із декількох якихось компонентів. Я дуже люблю дарувати чай, каву з тіхаусу, який ми самі п'ємо, може спекти ще якесь печиво, і вийде досить непоганий такий комбінований подарунок для когось. Показую вам одразу із цінами, що ви орієнтувалися. І ось такі ще досить непогані щільні мішечки для подарунків. Люблю якось так накласти під ялинку, і воно класно виглядає. Ось сюди я саме запланувала повісити цю поштову скриньку, тільки з іншої сторони. Тут я вже готувалася до дня народження Соні, вирізала такі ковпачки і її обличчя вирішила зробити такий декор кексів і теж їх спекла сама, щоб не додавати туди багато цукру, щоб їх могли їсти дітки. А це наліпки, які я теж замовляла давно, якось вам розповідала у якомусь влозі, замовляла їх у Сінсеї і ніяк не могла їх наклеїти на стіни. І ось перед днем народження ми просто з Сонею якось ввечері сіли і потихеньку це все зробили. Вийшло досить мило, мінімалістично. Не хотіла я, щоб вони були якось по всій стіні. Мені саме подобається, коли так точково якось воно розподілено і було досить гарно. Це я вже готувала її сукню до дня народження, а потім вклала спати, і ми з чоловіком прикрашали трошечки квартиру для того, щоб було святково. Їй дуже-дуже сподобалось, вона дуже класно, емоційно на усе це реагує і підмічає навіть маленькі такі дрібнички. А я обожнюю просто за цим, за всім спостерігати. Святкувати ми цього року вирішили у два заходи. Перший день був таким мамським, там були її друзі, мами, дівчата, з якими я познайомилася, почала спілкуватися, дружити. Вони просто чудові, і я неймовірно просто вдячна, що вони з'явилися у моєму житті і що у житті Соні з'явилися такі чудові, просто нереальні малюки. І я дуже-дуже сподіваюся, що вони будуть ось так зростати разом, а ми будемо просто продовжувати пізнавати одна одну. Тому перший день святкування вийшов просто чудовим, а другий день ми святкували з сім'єю і з друзями, у яких ще немає діток. Я там далі покажу, як це все відбувалося коротенько. А це вирішила вам показати останні штрихи у кімнаті Соні. Я повісила ось такий постер тестово, і коли мені його друкували, вони неправильно його склали і передавили резинкою, тому він дуже сильно зім'явся, і я вирішила це все виправити за допомогою відпарювача, тому я вийняла постер і відпарювала кожен з них. Вийшло досить непогано, не ідеально, але так ось неозброєним оком непомітно.
Усі постери я шукала на Пінтересті і просто у редакторі робила їх необхідного розміру. Самі рамки я купляла у Юску. Дуже хотіла, щоб це було щось з одного боку мінімалістичне, не супер яскраве, але таке дівоче і миле. Для мене ось цей зайчик – це просто втілення моєї дитини. Я дивлюся на нього, дивлюся на неї. Вони просто чарівні. Цілий повний румтур я вам зроблю вже у наступному році, у наступних відео. Сподіваюсь, вам буде цікаво подивитися, як кімната її виглядає. А зараз на останніх секундах відео, на останніх годинах цього року, я записую саме сьогодні, 31 грудня. Зараз я домонтую і викладу це відео. Хочу вас привітати і сказати, що кожному з вас, ви зі мною давно чи недавно, я бажаю просто безмежного щастя, спокою та миру вашому дому та нашій країні. Усім серцем вірю, що усе буде добре, усім серцем вірю в нашу перемогу і у те, що у наших дітей, у нас буде світле та класне майбутнє. Дякую, що ви зі мною. До зустрічі у наступному році.